Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива інформація для багатьох українців в Німеччині. По ваших коментарях і особистих повідомленнях, по питаннях ви завжди питаєте, це головне питання на сьогодні, що буде з українськими біженцями в Німеччині після завершення тимчасового захисту. Тому сьогодні в цьому відео я спокійно і по суті розповім, яка є офіційна позиція уряду Німеччини на сьогодні, що вже вирішено, де поки що відповідей немає. Також запрошую до нашого телеграм-каналу, там актуальна інформація, новини з Європи і світу, новини для українських біженців за кордоном. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, ми всі розуміємо, що режим тимчасового захисту – це не назавжди. Рано чи пізно, погодьтесь, він закінчиться, і кожному доведеться відповісти на запитання, а що далі. Особливо на фоні того, що уряд Німеччини вже відкрито говорить про зміну соціальної системи для частини українців, тобто тих, хто отримав прихисток після 1 квітня 2025 року, тобто переведення новоприбулих в інший статус. Саме тому я хочу сьогодні пояснити, на що реально можна розраховувати, на що ні. Звичайно, ви розумієте, що категорія наших громадян в Німеччині, які офіційно зараз працюють, не залежать від соціальної допомоги, вони вже мають чітке рішення про те, що вони хочуть залишатись після завершення тимчасового захисту, або ви продовжуєте інтегруватись, шукаєте зараз роботу, продовжуєте вивчати мову і хочете знайти роботу в цьому році. Звичайно, у цієї категорії наших громадян високі шанси залишитись після завершення тимчасового захисту. Окремо хочу сказати для людей з інвалідністю і пенсіонерів, тому що ви також запитуєте, а що буде з нами, чи змусять нас одразу повертатись. Про це також ми сьогодні поговоримо. Давайте почнемо з групи українців, які отримали прихисток в Німеччині після 1 квітня 2025 року. Ця категорія громадян запитує, що буде з нами, якщо нас переведуть на інший статус, ми будемо працювати, наприклад, офіційно, чи зможемо ми залишитись. Уряд Німеччини обіцяє, що в цьому році цю категорію наших громадян буде переведено на інший вид допомоги, такий самий, як отримують біженці з країн Африки та Близького Сходу. Ця допомога приблизно менша на 100 євро на місяць, але головне, що інша сама система. До речі, для цього вже розроблено окремий закон, закон про адаптацію, він називається законодавство щодо соціальних виплат. На сьогодні він перебуває в парламенті і з великою ймовірністю буде прийнятий. Якщо цей закон буде ухвалено, частину українців, які приїхали після 1 квітня 2025 року, як і обіцяв уряд Німеччини, буде переведено в іншу соціальну систему. Тут у багатьох виникає логічне запитання, а як це вплине на можливість залишитись в Німеччині надовго, тобто після завершення захисту. Біженці з інших країн, наприклад, з Афганістану, мають інші правила довгострокових перспектив. Саме тому федеральному уряду було поставлено пряме запитання, чи можуть українські біженці після переходу в іншу систему соціальних виплат отримати довгостроковий вид на проживання, залишитись в Німеччині після завершення тимчасового захисту. Офіційна відповідь уряду була наступною. Система соціальних виплат не визначає право на довгостроковий вид на проживання. Немає значення, чи ви отримуєте Bürgergeld, чи вас переведуть на інший вид допомоги з статусу тимчасового захисту параграфу 24 ви можете перейти на вид проживання для роботи або навчання. Ну і ключове за умови виконання всіх вимог, які діють для будь-якого іноземця. Уряд Німеччини прямо каже, що ті, хто буде успішно інтегруватись, працювати, жити за законами Німеччини, не буде їх порушувати, їм буде надана можливість залишитись в Німеччині після завершення тимчасового захисту. Які саме умови вам потрібно виконувати? Умови вони стандартні, ви їх добре знаєте, це офіційна робота, підтверджена професійна освіта або диплом, робота за фахом, знання німецької мови мінімум B1, фінансова самостійність, дотримання законів Німеччини. Для людей старше 45 років є вимоги до рівня доходу, але жодних пільгових правил для українців поки що немає. Також важливий момент, який багато хто неправильно розуміє. Європейський Союз в своїх рекомендаціях писав, що країни повинні сприяти та полегшувати отримання робочих статусів для українців, але важливо, що це рекомендації, а не обов'язковий закон. Якщо зараз дивитись на офіційну відповідь уряду Німеччини, то наразі про спрощення мови не йде. Позиція така: ви виконуєте умови, зможете перейти, не виконуєте, залишайтесь на тимчасовому захисті. Тобто на початок 2026 року ситуація виглядає саме так. 2026 рік, звичайно, швидше за все стане вирішальним, бо велика кількість наших громадян в Німеччині, тимчасовий захист він завершується, Німеччина змушена буде ухвалювати подальші рішення. Але поки що правила вони незмінні. Щодо пенсіонерів та людей з інвалідністю, це також окрема група наших громадян. На сьогодні офіційних рішень уряду щодо майбутнього українських пенсіонерів та людей з інвалідністю після завершення тимчасового захисту немає. Немає ні закону, ні постанови, ні чіткої відповіді. Тому всі розмови в стилі всіх одразу депортують або всіх автоматично залишать – це, друзі, тільки припущення, а не факти. І хочу вам нагадати, що український пенсіонер, згідно українського законодавства, ви розумієте, це не пенсіонер для німецького законодавства. Тобто, якщо ви український пенсіонер в Україні, то це не робить вас пенсіонером в Німеччині. Тобто статус українського пенсіонера, він не робить для вас якихось окремих пільг в Німеччині. Для Німеччини ви іноземець, якому було надано тимчасовий прихисток за параграфом 24. Що можна сказати, спираючись на чинне законодавство? Якщо виходити з того, як працює німецьке міграційне право, то принцип, ви розумієте, один: щоб залишитись в Німеччині, незалежно від того, чи ви працюєте офіційно, чи ви пенсіонер, чи людина з інвалідністю, Незалежно від вашого віку чи стану здоров'я повинні бути законні підстави. Це стосується і працюючих, і пенсіонерів, і людей з інвалідністю. Без правової підстави автоматичного права на довгострокове перебування для вас не існує. Але в загальному, чому 2026 рік, я вважаю, буде вирішальним? Тому що, по-перше, в Німеччині велика кількість наших громадян, і зрозуміло, що уряд не може просто закрити на це очі. В цьому році ми побачимо, як будуть реалізувати новий закон щодо соцвиплат, тобто чи переведуть частину українців, які отримали прихисток після 1 квітня 2025 року, в іншу систему, які рішення уряд Німеччини буде ухвалювати в цьому році. Це дасть нам чітке розуміння, що буде далі, в тому числі і для пенсіонерів, для людей з інвалідністю. Поки що ситуація вона в процесі. Щодо чесних висновків, на сьогодні позиція, ви бачите, Німеччини така: двері вони не зачиняють, але й автоматичних рішень вони не дають. Все вирішується через законні підстави. Хочеш залишитись, інтегруйся настільки, наскільки це можливо саме в твоїй ситуації. Як порада, звертайтесь до німецьких міграційних адвокатів, вони роз'яснять вам, які у вас є законні підстави для того, щоб залишитись в Німеччині після завершення тимчасового захисту. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, пишіть ваші запитання. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі.